4 травня, 24 рік. Від посіву до продажі місяць і 10 днів. Отака розсада готова до продажі. Стримана ще трошки була монофосфатом і атлетом. Такі томатики, лопатики. І тут. Перчик трошки маленький, але підтягнеться. Прикрив агроволокном, щоб підріс. Грандік. Ще треба 3 дні йому. Стриманий був монофосфатом. Це моя рання виправилась. І там далі томати. Все відкрито. Цілу ніч. Це є чорнобривці, веселі хлопці, кермек. І далі капуста, агресор. Теж була стримана монофосфатом. Це Деборао. І далі Ріо Гранд. Повністю відкритий, щоб не проростав. Теж був стриманий монофосфатом. Йому ще треба дня 3.